З нового року в Білій Церкві підвищаться тарифи не лише на ритуальні послуги будинку урочистих подій, а й ЖЕКу номер один та шість. Відповідні оголошення помітили містяни у себе на під'їздах та обурюються цьому в соцмережах. Наш телеканал звернувся до ЖЕКу номер шість за роз'ясненнями. Як запевнила начальниця юридичного відділу Альона Ковбасюк-Боброва, це пов'язано зі збільшенням розміру мінімальної зарплати, вартості електроенергії та послуг підрядних організацій. Відтак, за її словами, ціна на послуги їхньої контори зросте від двадцяти до тридцяти відсотків в залежності від будинку. Детальніше у коментарі.
По новому закону про житлово-комунальні послуги два роки тому назад були укладені на кожен багатоквартирний будинок договір про надання цієї послуги. Тобто кожен будинок має свою ціну за один квадратний метр. Ціна закладувалася, виходячи із мінімальної заробітної плати, яка була встановлена на перше перше дві тисячі двадцять першого року. Сьогодні у нас, слава Богу, двадцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року. Всі ми знаємо, що згідно закону про державний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік, з першого січня двадцять четвертого року буде піднято до восьми тисяч гривень. Ціна е, за е, один квадратний метр м, житлової або нежитлової площі в багатоквартирному будинку е, складається з одинадцяти компонентів. Три із них – це технічне обслуговування ліфтів, придбання електричної енергії для місць загального користування і для роботи ліфтів, а також санітарна обробка – це ті організації, які ми платимо кошти. А всі решту, е, вісім позицій – це заробітна плата наших працівників, це щоденна їхня робота і щоденна їхня праця. Ми не можемо їм е, не платити цю е, заробітну плату, і тому ви, ми вимушені піднімати вартість ціни на послугу.